Слава Україні! 29 тисяч військових повернулися із СЗЧ. У Маліївцях, аби зберегти школу, запрошують жити переселенців. Наркоторговцю із Славути винесли вирок. Про це та інше далі у випуску. 29 тисяч українських бійців повернулися із СЗЧ до лав Збройних сил України, повідомив в інтерв'ю для «Інтерфакс Україна» директор Державного бюро розслідувань Олексій Сухачов. За 8 місяців дії спрощеного механізму повернення на службу тих, хто вперше самовільно залишив частину, до Збройних сил повернулися понад 29 тисяч українських військовослужбовців. За його словами, механізм почав діяти із 29 листопада 2024 року і дозволив бійцям відновити службу без затягнутих процедур та зі збереженням усіх видів забезпечення. Також за рішенням суду такі військовослужбовці можуть бути звільнені від кримінальної відповідальності. Посадовець нагадав, що відповідний механізм розробили ДБР спільно із Військовою службою правопорядку ЗСУ, Нацполіцією та Офісом генпрокурора. На Херсонщині із острова продовжують евакуйовувати населення, повідомляє Суспільне. Міст бомблять, тепер треба виїжджати, каже жителька, тримаючи у руках рюкзак із наляканим котом Лео. Її, як і десятки інших, евакуюють з острова району Херсону, який після авіаударів РФ ризикує залишитися повністю відрізаним від міста. Після удару по місту 2 серпня район залишився без маршруток, електрики, газу і частково без води. Волонтери та місцева влада четвертий день поспіль організовано вивозять мешканців, зокрема літніх людей, родини із дітьми та важкохворих. Деякі жителі вагаються або відмовляються їхати попри щоденні обстріли. У Ярмолинецьку громаду на щиті повертається мужній захисник Руслан Дурач. Чоловік загинув 28 липня 2025 року під час виконання бойового завдання на Покровському напрямку. Про дату та час поховання захисника у громаді повідомлять додатково. Щирі співчуття рідним та вічна шана й пам'ять полеглому герою. До 10 років ув'язнення загрожує наркоторговцю із Славути. Слідчі оголосили підозру. Оперативники Шепетівського районного управління поліції встановили, що місцевий житель займається збутом PVP, солей та канабісу. Як серед наркозалежних міста, так і відправляє замовлення поштою. Правоохоронці задокументували декілька фактів збуту наркотиків фігуранту. Під час санкціонованого обшуку у нього вдома виявили та вилучили наркотики та пристрої для їхнього вживання, електронні ваги, пакувальний матеріал тощо. Слідчі Шепетівського райуправління поліції вже оголосили наркоторговцеві підозру. Санкція статті передбачає до 10 років позбавлення волі із конфіскацією майна. На період розслідування суд взяв зловмисника під варту.
У Маліївці Новодунаєвецької громади запрошують жити переселенців з дітьми. Там під загрозою закриття опинилася місцева школа. Тож мешканці максимально докладають зусиль, аби змінити ситуацію. На своїй сторінці у соцмережі місцева Ніна Севастьянова пише, що вже є в нашому селі: асфальтована дорога, амбулаторія, працююча школа, яку ми спільно рятуємо, два магазини, відділення нової пошти, музей, парк і водоспад, справжня природня краса та пам'ятки архітектури. Маємо будинки для оренди, готові допомогти з пошуком житла та підтримкою на першому етапі. Якщо ви переїжджаєте або з прифронтової зони, або давно ж мріяли про зміну середовища, ми відкриті до діалогу. Тож раптом ви знаходитесь у пошуку спокійної місцини для життя. Маліївці радо зустрінуть вас із родиною. Загалом, за інформацією Департаменту освіти та науки Хмельницької обласної державної адміністрації, до початку 2025-2026 навчального року у зв'язку з подальшим зменшенням кількості учнів у Хмельницькій області планують ліквідувати дві початкові школи та 18 гімназій. Ще 14 закладів освіти стануть структурними підрозділами ліцеїв, а 29 закладів працюватимуть із пониженим ступенем. Мистецький поїзд відкриє свої двері для відвідувачів у місті Кам'янець-Подільський. Арт-простір на колесах зовсім скоро на вокзалі міста над Смотричем. 5 та 6 серпня за адресою вулиця Привокзальна, 15 працюватиме унікальна виставка сучасного українського мистецтва. Це не просто експозиція, це мистецький поїзд від Укрзалізниці, який подорожує Україною, щоб зробити мистецтво доступним кожному. Завітає він на 63 вокзали. Виставка буде відкрита у Кам'янці з 9:00 до 17:00. Вхід вільний. Скористайтеся нагодою побачити, як вагони перетворюються на арт-галереї. Таке точно варто відвідати. На цю хвилину у мене все. Разом із тим наша команда оперативно інформує про головні події з життя країни та області на офіційних сторінках телеканалу у соціальних мережах. Також запрошую вас і у наш телеграм-канал. Приєднуйтеся, аби бути поінформованими вчасно. Я ж не прощаюся з вами. Зустрінемось у наступному випуску.